В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Вогонь охопив церкву. У Чернівцях горів Свято-Троїцький храм. Дим з-під даху помітили очевидці, які й викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів, врятувавши від знищення будівлю храму. Проте полум'я таки пошкодило перекриття та покрівлю споруди. Ще одна пожежа трапилась у селі Довгопілля. Там горіла літня кухня. Пожежники врятували розташований поруч житловий будинок, проте будівля, в якій почалось займання, згоріла вщент. Причини обох пожеж встановлюються. Правоохоронці розшукують вандалів. Днями невідомі поглумилися над портретом загиблого героя. На Алеї Слави на вулиці Воробкевича хтось зафарбував фото Сандуляка Миколи, який загинув у 2022 році. Особу, причетну до протиправних дій, наразі встановлюють правоохоронці. Правову кваліфікацію подій нададуть після з'ясування усіх обставин. А у Чернівцях на розі вулиць Шкільної та Шолом-Алейхема зруйнували паркан, розбили одну із бетонних основ та познімали металеві секції. Наразі працівники поліції проводять перевірку та встановлюють особу, яка могла вчинити протиправні дії. Поліцейські звертаються до громадян: якщо ви стали свідком вчинення протиправних дій, одразу телефонуйте на спецлінію 102. Вчасно отримана інформація дозволить правоохоронцям оперативно встановити правопорушника. Затримали з великою партією закладок. Днями у лісосмузі співробітники поліції помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, почав втікати. Проте марно. Під час проведення поверхневої перевірки у 19-річного жителя Фастова співробітники поліції виявили та вилучили 24 зіп-пакети із речовинами, схожими на наркотичні. Експертиза підтвердила, вони містять особливо небезпечну психотропну речовину альфа-ПВП, обіг якої обмежено в Україні. Хлопцю загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Продавав фальсифіковану побутову хімію із маркуванням оригіналу. Чернівчанин закуповував засоби побутової хімії невідомого походження зі схожими на оригінал, нанесеними на упакуваннях словесними та зображувальними позначеннями відомих торгівельних марок, які в подальшому реалізовував за цінами нижче ринкових в орендованому складському приміщенні. Відповідно до висновків судово-економічної експертизи, розмір завданих правовласникам торговельних марок збитків становить майже 1,5 мільйона гривень. Горе підприємця судитимуть за фактом незаконного використання знаків для товарів і послуг, що завдало матеріальну шкоду у великому розмірі. Чоловіку загрожує багатомільйонний штраф. В аварії на Буковині постраждала 13-річна дитина. ДТП трапилось у Заставні. Там 38-річний водій автомобіля «Опель Кадет» не впорався з керуванням, допустив виїзд автівки в лісосмугу із подальшим перекиданням транспортного засобу. У результаті аварії 13-річна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілу до медзакладу. Полювання на людей. Тепла пора року – найсприятливіший період для кліщів. Небезпечні паразити здатні перебувати на тілі людини до 3 днів та в той час заражати свою здобич важкими хворобами. Як убезпечити себе та що робити, якщо кліщ вже вп'явся, дізнавалась моя колега.
З настанням теплої пори року у цих комах розпочинається справжнє полювання на людей та тварин. Кліщі не лише харчуються кров'ю своїх жертв, а й здатні передати людині небезпечні недуги, які вражають нервову систему. Лише цього року виявлення хвороби Лайма почастішало удвічі.
Останні роки в нас вже взагалі збільшується кількість випадків хвороби Лайма. Починаючи з 23-го, 24-го року, в цьому році зареєстровано вже 19 випадків хвороби Лайма. В минулому році за цей період було зареєстровано лише 9 випадків. Ну, як бачите, вже ріст майже в 2 рази.
Раніше періодом найбільшої активності комах вважався травень та червень. Однак внаслідок змін клімату та теплої зими паразити активізуються значно швидше, розповідає Наталія Захарюк.
В той же день можуть надати результат досліджень. Активність кліщів дуже рання. В цьому році у нас в березні почали вже кліщі кусати населення. В березні було досліджено у нас 11 кліщів, які були зняті з людей, які доставили коли вони їх покусали. І серед цих кліщів вже 2 було виявлено позитивних. Взагалі в цьому році в березні обстежено 120 кліщів, 10 було позитивних.
Перші ознаки хвороби Лайма здатні проявитись навіть за багато днів після видалення ураженого кліща.
Основні симптоми хвороби Лайма – це кільцеподібна еритема, може бути головний біль, підвищення температури, недомагання. Інкубаційний період триває від 1 до 42 днів, може тривати частіше від 7 до 20 днів. От при появі таких ознак треба звертатися до лікаря обов'язково.
Тож важливим чинником вчасного виявлення інфекції є дослідження шкідника в лабораторії. Дізнатись результати зазвичай можна того ж дня.
Треба покласти його в баночку, можна якийсь диск взяти ватний, змочити його водою і покласти на нього кліща, щоб він був в такому вологому середовищі. Він має бути обов'язково живий і витягнутий повністю.
Фахівчиня нагадує, аби запобігти хворобі, від якої не існує щеплень, варто убезпечити власне тіло під час прогулянок та періодично оглядати і домашніх улюбленців. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях завершився опалювальний сезон. У міськраді повідомили, що це вимушене рішення, ухвалене у зв'язку із закінченням лімітних обсягів поставок природного газу. В умовах війни ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру та знищувати газорозподільні станції, що ускладнює стабільне забезпечення ресурсу.
За рекомендацією уряду та штабу з підготовки житлово-комунального господарства і енергетики до осінньо-зимового періоду, дострокове завершення опалювального сезону стало необхідним кроком для збереження газових запасів.
Водночас у Чернівці теплокомуненерго зазначили, що подачу теплоносія у домівки містян припинили через те, що ще з 27 березня середньодобова температура перевищує плюс 8. Тобто більше ніж 3 доби поспіль. В очікуванні зміни погоди комунальники пропонують продовжувати опалювальний сезон для соціальних закладів, що під'єднані до малих котелень. За прогнозами синоптиків, Буковину в найближчі дні накриють сніг, мороз та шквальний вітер. Ще 2400 дронів для захисників передав військовим мер Києва Віталій Кличко. 400 нічних FPV-дронів вирушили на найгарячіші напрямки фронту бійцям 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» сухопутних військ ЗСУ. Цього тижня від громади столиці також передали 2000 дронів військовим 5-ї окремої київської штурмової бригади ЗСУ. У 2025 році Київрада вже спрямувала понад 5,5 мільярдів гривень на підтримку сил оборони та безпеки. За ці кошти захисники купують вкрай необхідне оснащення.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!